А зараз трішечки щиро про себе. Я вже давно не відвідую а, чин поховання, прощання а, з нашими героями, які загинули. Не тому, що мені байдуже, а тому, що глибинно соромно та боляче. Так, ми вшановуємо, стоїмо, співчуваємо і розходимось. Розходимось, занурюємося в справи буття, а, і часто зі словами, а що ми можемо змінити, а на що ми можемо повпливати. І саме за це соромно та боляче, що ми несемо не цінність того, тих втрат, а несемо оцю бездіяльність в соціумі.